Вітаю, друзі! вісімнадцяте серпня. Судний день для України. Сьогодні Володимир Зеленський, узурпатор, диктатор, який знаходиться в кріслі поки що президента України, летить в Білий дім, летить в Вашингтон, де буде мати зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Разом з ним летять група європейських лідерів, щоб захистити Зеленського. Що може бути і що потрібно робити, щоб захистити національні інтереси України? Перше. Трамп вчора сказав, що чим далі йде війна, тим більше Україна втрачатиме території. Наші вкраїнчики взбісилися, ці слова Трампа пересмикували, пропагандони Банкової стіблися, там ображали Трампа, все, а що він неправду сказав? Ви подивіться, від Стамбула по сьогодні, скільки територій ми втратили Україна і скільки людей втратили. Людей же вони не рахують. Вони ні територій не бачать втрачених, ні міст, ні економіки, ні промисловості. Найголовніше, більше мільйона загиблих не бачать. Тому що вони живуть з війни. От всі, хто зараз волає: війна! Війна до перемоги! Знищимо Москву! Розуміючи, що зараз ми починаємо війну програвати, ці люди просто негідники, душевні підари. І інакше їх назвати не можна. Вони готові спалити власну країну, тому що вони заробляють на війні. Вони на війні заробляють. Ви скажете, так що, віддати Путіну Донбас? Ні. Ні. Я даю рецепт, що потрібно робити. Негайно зібрати Верховну Раду України і ухвалити рішення про зміну адміністративних кордонів Донецької області. Це робиться простим законом, не треба й зміни в Конституцію. Частину передати Харківській, частину Дніпропетровській. І таким чином буде вирішено питання території. Здавати нічого не буде потрібно. Головне – бажати миру, а не бла-бла-бла, як деякі наші от недоразвиті е, політики.
Отже, моя пропозиція, моє бачення: необхідно йти на мир, на мирну угоду. І всі оці моменти, які є спірними, їх потім можна вирішити. І вирішити на користь країни. Дивіться, питання російської мови. Всі, а, це неприпустимо. Так вона в Конституції записана. Нам не потрібно нічого робити. Російська мова всередині Конституції нашої. Питання НАТО. Ну так це взагалі передвиборчий трюк Петра Олексійовича Порошенка. Нас в НАТО ніхто не чекає. І не прийме. Як морквою перед віслюком, який біжить до прірви, тіліпають, а ми біжимо, і байдуже, що там смерть попереду. Питання церкви, Української православної церкви. Почекайте. Якщо ер пе це, так ми дійсно можемо заборонити діяльність на території України. А якщо це українська церква, як її заборонити? Коли в ній більшість православних, як її заборонити? А ви знаєте, де більшість церков У П Ц? Там, де зродилось УПА, на Волині, на Рівенщині. На правобережній Україні більшість церков У П Ц. І ходять туди люди, які одночасно шанують того ж Бандеру. Розумієте? Треба мораторій ввести на двадцять п'ять років на питання мови, питання віри конфесійної приналежності, історичні питання. Історією мають займатися фахові історики, мовою філологи, а святі отці церкви. Вони знайдуть спільну мову, повірте. Ті, хто говорить з Богом, спільну мову між собою знайдуть, якщо в їхні справи не будуть влазити політики, державні діячі і тому інше. Тому цих питань нема. Питання території, я вже сказав, внести зміни. Внести зміни в адміністративні кордони Донецької області і неокуповану частину приєднати до Харківщини, до Дніпропетровщини. Які там ще питання? Нейтралітет? Так в декларації про державний суверенітет записаний нейтралітет. Я взагалі дивуюся, чому і під яким тиском Конституційний суд дозволив внести зміни в Конституцію в частині НАТО.
Дуже дивна історія. Ми повинні стати Східною Австрією. Ну, абсолютно нейтральна країна з економікою, з грошима, з заможним життям людей. От оце має бути нашою метою. Гарантії безпеки. Ви скажете, війна зупиниться і для того, щоб почати знову. Путін набере сили. Ну, якщо, звичайно, ми будемо будувати лінії Міндіча, якщо далі буде царювати корупція, якщо зелені_гниди далі будуть грабувати країну, ну, то, звичайно, прийдуть, пальцем штовхнуть і заберуть все, що залишилось. Наше завдання в іншому. Наше завдання не лінії Міндіча будувати, а лінію Маннергейма. Серйозні оборонні споруди по лінії розмежування з ребами, з е, дотами, дзотами, всіми необхідними комунікаціями, щоб миша не проскочила і муха не пролетіла. Оце от завдання. А е, плюс необхідно всіх негідників, всіх, хто грабував країну під час війни, всіх мародерів, за вухо і в трибунал, і показати людям. Показати людям, що партія війни існує тільки тому, що вони на війні наживалися. Що вони прикривались патріотизмом, спалювали людське життя і країну заради особистого збагачення. Я впевнений, що якщо Зеленський, а йому сьогодні скажуть, ось мирна угода, ось о, ідеш на вибори. Ну або вибори, мирна угода, неважливо. Зеленський, якщо відмовиться, його будуть, як того шолудивого зеленого пса, заганяти батогами. Батог нелегітимності, батог корупції і пограбування мародерства країни під час війни, і батог допомоги, яку скажуть, ось вам. Розумієте? Тому Зеленський або погоджується, або його знесуть. Питання вирішене. Інше зараз на кону. Сьогоднішній судний день для України, не для Зеленського, з ним все зрозуміло, йому вже кінець. Сьогоднішній судний день для України – це можливість зберегти державність, зберегти життя наших людей.
Якщо Зеленський піде проти, то він фактично стане ворогом. Ворогом України і українців, тому що Україні потрібен мир. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.